Як реалізована система вентиляції в звичайній квартирі. Бачимо, тут всі квартири типові, нема нічого такого сверхъестественного, щоб зробити систему вентиляції в квартирі. Комборешітка – це забір повітря з, з вулиці та викид повітря з приміщення. Тобто в цій квартирі мешканці назавжди забудуть, що таке відчинені вікна. Оці повітропроводи у нас йдуть в зону, де буде змонтована сама вентиляційна установка Komfovent. Це у нас подача повітря. Тут в коридорі при вході це забір повітря.
У нас получается так.
Теж подача повітря. Все воно зводиться в зону, де буде змонтована система, сама вентиляційна установка. Зверніть увагу, таким чином змонтовано витяжний повітропровід для кухонної витяжки.